Всім привіт! Сьогодні буде незвичне відео. У нас дуже багато шортсів, прям дуже. Но я вирішив показати вам монети, які ми знаходили. Вибачаю за шум. Ну, за весь час. Ну, тільки не одним відео. Так. Трошечки взяли. Поїхали. Перша монетка в нас отака. Якийсь медвідь. Це в нас Республіка Хорватська. п'ять куна. дві тисячі перший рік. Так, друга монетка в нас. Отака. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Так. Один фи, я не знаю, філінг, фелінг, я не знаю як. Це Бельгія. Так, ззаду. Всі вони чогось перевертиші. Я не знаю, камера щось ну, дуже погано фокусується у нас. Дуже. Так, їдемо далі. У нас one, one, one penny. Ну, one penny — це Велика Британія. За, а ззаду, як завжди. Єлізавета Друга. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Наступна монетка. У нас п'ять злотих. Я вам потім покажу, як п'ять злотих виглядають зараз. сімдесят дев'ятий рік. сорок п'ять років. Буде відео шортс. Подивіться там про. Я буду порівнювати три монети. Три однакових, але різні роки. І там буде найцікавіше. Побачите. Так, двадцять центайм. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Ліберті. Я не знаю далі.
От так, це Франція у нас. Так виглядає. Вибачте за нігті. Ремонтував електросамокат, вимазав трошечки руки. Давайте так, одразу ззаду. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Я не знаю, я коли дивлюся на польські монети, <laughs> мені чимось Німеччина. п'ятдесят грош. Ну, нагадую трошки Німеччину. Зараз, якщо попадеться Німеччина, я вам покажу. Так, беремо наступні. десять. Зірочка. Я не знаю. Так, так, так. Чи так? Отак. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Чехословацька Соціалістична Республіка. Ну, Чехословакії вже немає, є просто Словаччина і просто Чехія. Ну, гроші ще є, вони щось бачили, щось. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Один пфені. Пфенік. Іноді гроші. Їдемо далі. Та сама республіка. Бундес. Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Якась жінка саде дерево або квіти. Так, наступна якась маленька. десять. Ну, це Норвегія. Норвегія, так. А десять я не знаю чого. Які там. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Мені цікаво, ми знаходимо багато монет. Якщо попались нам срібні, от як визначити, що вони реально срібні? Я не знаю. <coughs> десять пенс. Єлизавета друга. дві тисячі перший рік. От так от. Наступна у нас дві тисячі тринадцятий. Дунхан якийсь. десять ліп, Ліпа, Республіка Хорватська.
Так, наступна. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Польща. десять злотих. У мене є ще десять злотих, але там з якимось чоловіком, то пишуть, що вони дуже коштовні. Словенська, Чехословенська Республіка, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Ну, такі діла. І остання монета в нас на сьогодні. Щось так погано фокусує. Так. сто тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Ел сто. Ліри. Бо, я так розумію, це в нас Республіка Італія. Отакі монетки в нас. Всім дякую за перегляд. Монетки будуть в спільноті. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів. Коли нас буде багато, то ми будемо робити розіграші. Ну і подарунки. Всім дякую за перегляд. До побачення!